Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Усім відомі, на жаль, реалії сьогоднішнього дня. Світла часто немає, але жити і працювати треба. Тому я вирішив зробити собі мега-павербанк. Простий, дешевий і максимально надійний. У мене був старий кислотний акумулятор, і я вирішив дати йому друге життя. До нього я докупив на AliExpress ось такі речі: крокодили з гніздом прикурювача та автомобільну зарядку з підтримкою швидких зарядок. Огляд цієї автозарядки, до речі, вийде трохи згодом, тому якщо буде вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Тепер сама суть. Беремо акум, одягаємо на нього крокодили, плюс до плюса, мінус до мінуса, і все. Вуаля! Маємо готовий мега-павербанк. Я б навіть сказав мега-павербанкіще з величезним запасом енергії. Ця штука спокійно заряджає телефон, ноутбук, павербанк, планшети. Коротше, усе, що треба, поки світло гуляє. Я вже користуюсь і можу сказати, нуль проблем. Працює стабільно. Недолік, про який, до речі, треба вам знати. Головний мінус, на мій погляд, цієї схеми – вам потрібно мати автозарядний пристрій на автомобільний акумулятор. Без нього працювати така схема, на жаль, не буде. Але в іншому це максимально дешеве, а головне доступне і дуже енергоємне рішення. Замість дорогих інверторів чи станцій, простий акум на 12 вольт та перехідник. Для багатьох це зараз справжній порятунок. Друзі, якщо сподобалось дане відео, підтримайте мене, будь ласка, лайкою, вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Та до зустрічі у наступних відео.